17 в Україні, і це саме час дізнатися останні новини. Російські окупанти близько другої години дня з артилерії обстріляли Берислав на Херсонщині. Загинули чоловік та жінка. Ще одна людина загинула через ворожі обстріли у самому Херсоні. Більше про наслідки атаки у південних регіонах розповість Єлизавета Кротик, моя колега. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на цей час?
Олександре, вітаю. Військові Російської Федерації близько 6-ї години ранку з артилерії обстріляли Херсон. У Дніпровському районі міста загинула жінка 85 років. Вона перебувала у будинку. Пізніше у тому ж районі внаслідок скиду ворожої вибухівки з дрона постраждала жінка 68 років. У неї міновибухова травма та уламкове поранення. Сьогодні зранку окупанти атакували безпілотником Комишани на Херсонщині. У чоловіка 52 років та жінки 49 років контузії та вибухові травми. Ворог з артилерії вдарив і по Осокорівці на Херсонщині, поранено 26-річного чоловіка. Усього за минулу добу російська армія обстріляла 35 населених пунктів області. Поранення дістало 11 людей, троє людей загинуло, пошкоджено 4 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Вночі 22 травня росіяни атакували шахедами Миколаїв та передмістя. Під безперервними обстрілами FPV-дронів перебувала Куцурубська та Очаківська громада на Миколаївщині. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Олександра, тобі слово.
Єлизавето, дякую. Це була Єлизавета Кротик. Вона стежить за подіями на Миколаївщині та на Херсонщині. На Донеччині у селищі Райгородок одна людина загинула і ще одна поранена після удару російських дронів. Як повідомили в ДСНС, внаслідок атаки спалахнув автомобіль. Рятувальники ліквідували займання, пошкоджені також два магазини та торговельний павільйон. Досі триває евакуація родини з дітьми із прифронтової Донеччини. Рятувальники ДСНС вивезли з Олексієво-Дружківки, містечка за 10 кілометрів від фронту, мати з двома дітьми. По їхньому селищу постійно прилітають авіабомби, ракети та важкі дрони. Тож родина вирішила все кидати та евакуюватися у спокійніші регіони країни. Рятувальники наголошують, це складний крок, але безпека, особливо дітей, це найважливіше. Ще 9 українських дітей врятували з тимчасово окупованих територій. Про таке повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він додав, що ці діти пережили важкі випробування. Серед них, зокрема, дівчина, яку наледве врятували, бо вона не отримувала в окупації належного медичного догляду, а також хлопець, якого російські військові разом із мамою замкнули у підвалі, а батька катували в сусідній кімнаті. Також тепер у безпечному місці сестри, які майже 3 роки не виходили з дому через російські обстріли.
СБУ та Нацполіція затримали ще 6 підпалювачів, які виконували замовлення РФ на півночі, сході та півдні України. Наймолодшому 13 років. Усі вони потрапили у поле зору окупантів, коли шукали легкого заробітку у телеграм-каналах. Палії встигли знищити декілька релейних шаф, що регулюють рух потягів. Завербовані самі знаходили цілі, а потім підпалювали їх. Надалі вони мали почати знищувати автомобілі бійців Сил оборони, але не встигли. Їх затримали правоохоронці. Арештовано активи сина колишнього президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Як повідомили в СБУ, заблоковані 62 об'єкти комерційної та житлової нерухомості в Україні, корпоративні права на 18 українських компаній та акції двох вітчизняних акціонерних товариств. Серед арештованих активів, зокрема, цехи зі складання вертольотів, заводи з виробництва шліфувального устаткування і десятки об'єктів Мотор Січі, які батько із сином незаконно відчужили на свою користь. Загальна сума арештованого – півмільярда гривень. Я нагадаю, сина В'ячеслава Богуслаєва затримали у квітні в Монако. За даними слідства, разом із батьком вони незаконно заволоділи контрольним пакетом акцій держпідприємства, а потім продали його за 650 мільйонів доларів. Обом повідомили про підозру у привласненні та відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Щоб приховати награбоване, організатори оборудки оформили активи на підконтрольні офшори, якими керував син екс-очільника Мотор Січі. У Каневі Успенський собор офіційно передали Православній церкві України. Як зазначив міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький у Фейсбуці, це історичний крок. Митрополит Епіфаній провів у храмі першу всеукраїнську міжконфесійну молитву. Міністр також нагадав, що саме в Успенському соборі Канева українська громада прощалася з Тарасом Шевченком 164 роки тому. Тепер цю церкву повернули в духовний простір України. Тим паче, що діяльність московських релігійних організацій заборонена законом. Міністр Точицький також пояснив, що звільнення гендиректора національного заповідника Києво-Печерська лавра є відповіддю на слабку позицію у виконанні цього закону. За 2024 рік поліція оштрафувала понад 38 тисяч водіїв за те, що їхні транспортні засоби рухалися без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар. Про це в нашому ефірі розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він також нагадав, що 19 травня набули чинності зміни до правил дорожнього руху щодо проходження обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Стосуються вони машин, які перевозять негабаритні чи небезпечні вантажі, а також пасажирів. Тобто йдеться про комерційний транспорт, і зміни не зачепили персональних автівок українців. Білошицький пояснив, про які саме нововведення йдеться.
Змінені підходи до фіксації цього процесу, деталізовано виписано саме наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто значно більше додано от таких моментів щодо контролю за процесом для того, щоб уникнути можливості проходження обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб.
Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по G7 Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на військову машину Кремля потрібен як ніколи, а надто на тлі того, що Путін відмовляється вести добросовісні переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч декларованим заявам усіляко уникає перемир'я. Чинне обмеження становить $60 за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту. Якщо вище, це заборонено. Раніше Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Європарламент ухвалив так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії та Білорусі. Головна мета – підвищити ставки до такої межі, щоб фактично зупинити імпорт цих товарів. За новими правилами, росіяни та білоруси, охочі торгувати своїми товарами в ЄС, мають сплатити 50% мита. Крім так званого санкційного ефекту, це має стимулювати зростання внутрішнього виробництва добрив у ЄС, яке постраждало під час енергетичної кризи. Я нагадаю, з минулого літа у Євросоюзі запровадили мита на абсолютну більшість аграрної продукції з Росії та Білорусі. Найчастіше це зерно. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться у матеріалі видання «Нью-Йорк Таймс». Уже встановлено, Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обростали зв'язками, відточували деталі біографії, а тоді переїздили до США, Європи чи навіть Близького Сходу. І скрізь здійснювали операції на користь Кремля. Так, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення на стажування в Міжнародний кримінальний суд до Гааги прибув Віктор Мюллер Ферейра. Утім, тоді прикордонники не впустили його до країни. А пізніше бразильська поліція встановила справжнє прізвище чоловіка Черкасов, і він росіянин. Паспорт же Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про 9 викритих агентів.
Конституційний суд Румунії затвердив результати президентських виборів, де в другому турі переміг чинний мер Бухареста Нікушор Дан. А ось клопотання проросійського кандидата Джорджа Сіміона про скасування підсумків голосування відхилили. У наступні 24 години після офіційного проголошення результатів депутатів обох палат парламенту скличуть на вільну сесію, під час якої новообраний глава держави складе присягу. Уже відомо, це відбудеться у понеділок, 26 травня. Я нагадаю, Нікушор Дан у другому турі випередив Джорджа Сіміона, який виступав проти допомоги Україні та погрожував припинити транзит через Румунію українського зерна. Фестиваль кар'єри уперше проводять у Києві. Це захід, який об'єднав роботодавців та шукачів роботи. Там перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона наживо зі студією. Валерія, вітаю. Розповідай нам, будь ласка, як усе там відбувається.
Вітаю, Олександре. Тут, я так хочу сказати, утворилося таке міні-кар'єрне містечко, адже сьогодні перший день фестивалю кар'єри. Хочу сказати, що тут приблизно 200 роботодавців. Тут є державні установи і великі холдинги, тут є навчальні заклади, також громадські організації. Місія всіх – проявити, показати себе, презентувати та показати, які є наразі вакансії для людей. Перший день всього, і тут кілька годин, як діє цей фестиваль, а вже тут сотні людей, які хочуть знайти роботу. Ми поговорили з відвідувачами, вони поділилися своїми емоціями та поділилися по секрету, які ж вакансії хочуть знайти, тому я вам пропоную послухати.
За тиждень я закінчу університет і, звісно, стоїть питання, куди йти на роботу, за якою спеціальністю, чи, звісно, йти за своєю, чи за іншою. І дана подія може хоча б зрозуміти, розібратись, які є категорії вакансій, що вимагають від нас і так далі. То, в принципі, дуже досить таки інформативно це було.
Я вже пенсіонерка, але я маю собі ще сили працювати, тому як підробіток щось собі хочу тут знайти, можу. А звичайно, дуже добре, що це на одній локації, що люди можуть прийти, поспілкуватись, спросити, що їм цікаво, запитати і знайти щось для себе.
Також на окремих локаціях можна себе спробувати в той чи в іншій професії, або ж можна посидіти в президентському літаку. Це борт, який возив голів держав, а тепер людей надихає на звершення в кар'єрі. До речі, туди можна і зайти всередину на екскурсію за донат. Також, блукаючи територію ВДНГ, ми побачили зону Міністерства внутрішніх справ, де на наших очах видали водійське Посвідчення, так скажемо, оновили водійське посвідчення ветерана війни. Наразі ми не можемо показати з міркувань безпеки його обличчя, але ви можете почути його думку, як це проходило.
У мене було моє посвідчення водія, воно було втрачено під час бойових дій, тому я прийшов зробити нове посвідчення водія. Це буквально 10 хвилин, і в мене моє посвідчення готове.
Сервісні центри МВС потребують поповнення нашої команди. Ми запрошуємо всіх, хто сумнівається або вагається, приєднатись до нас. Ви можете отримати вичерпну консультацію на фестивалі кар'єри, що проходить зараз в Києві на ВДНХ, або звернутись до нас з листом заявкою або заповненим резюме через сайт головного сервісного центру. Ми хочемо запевнити всіх, що ми не кидаємо одразу в роботу, ми готуємо адміністраторів. Якщо це стосується екзаменаторів, ми обов'язково їх направляємо на підготовчі курси, що тривають 3 тижні на базі Національної академії внутрішніх справ. Поступово вводимо в роботу щодо обмежень тільки наявність вищої освіти та велика вмотивованість. Запрошуються жінки, чоловіки, ветерани, особи з інвалідністю. У нас є вакансії для всіх.
Організували фестиваль кар'єри ВДНГ разом з одним з порталів пошуків роботи. Ми поговорили з організаторами, і вони поділилися, яку ж мають на меті проведення цього фестивалю.
Нам вдалося зробити найбільшу кар'єрну подію в Україні, і у нас є амбіція продовжувати нарощувати цей фестиваль надалі. Ми щороку плануємо його робити. Навіщо ми його робимо? Ми розуміємо, що ринок праці дуже стрімко змінюється через всі виклики, з якими зіштовхується Україна і українці. І тому ми вирішили створити майданчик, де ми поєднуємо людей, які у пошуку свого призначення, у пошуку свого кар'єрного шляху, і організаціями, які надають можливості для таких людей. Отака задача фестивалю. Ще одна задача, яку ми вирішуємо, пов'язана з тим, що ми знаємо, що за останніми дослідженнями дуже багато молодих людей не бачать можливостей в Україні, вони хочуть поїхати за кордон, але це неправда. Ми впевнені, що в Україні можливостей зараз навіть ще більше, ніж було до війни, навіть до 2014 року. Тому ті виклики, з якими ми стикаємося, вони відкривають можливості і потенціал для зростання в Україні дуже великий. А ще ми хочемо надихнути інші громади.
Фестиваль триватиме до 25 травня, тож усі охочі, які хочуть змінити профіль або знайти собі нову роботу, можуть долучатися до фестивалю кар'єри, який проходить на території ВДНГ. Олександре, тобі слово.
Дякую, Валерія. Це була Валерія Глущенко з фестивалю кар'єри у Києві. І як буквально пару хвилин тому підтвердили в Кіровоградській обласній військовій адміністрації, росіяни атакували Кіровоградську область трьома балістичними ракетами. На тепер інформації про постраждалих немає. Я нагадаю, що про швидкісні цілі на область у повітряних силах попереджали під час нашого випуску новин о 15-й годині. Тоді майже в половині українських регіонів лунала повітряна тривога через загрозу балістики.